Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо наш розділ «Здрастуй, рідна школа і мій третій клас». І сьогоднішня наша тема «Як у Німеччині святкують початок навчального року» за матеріалами інтернет-джерел. Клас наш радо вас вітає, настрій кожен гарний має. Станьмо разом, дружне коло, привітай нас, рідна школо. Добрий день! Так, вправа вітання. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу, оком моргніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. А зараз робота з чистомовками. Повторюємо. Ча-ча-ча, дайте калача. Чі-чі-чі, пиріжки в печі. Чу-чу-чу, калача печу. Че-че-че, дуже гаряче. Повторіть, будь ласка, зупиніть відео і повторіть наші чистомовочки. Так, діти, сьогодні ми з вами будемо далі розглядати е, нашу тему про школу, про яку ми, про, про що ми з вами розмовляли на минулому уроці, так? Про навчання, про перший день та навчання у школах е, різних, так? Тому сьогодні, а сьогодні ми продовжимо цю тему з вами. І давайте відгадаємо загадки. То в клітинку, то в лінійку написати тут зумійно. І малювати дещо зможеш. Називаюся я. Так, дійсно, зошит. Наступна загадка. Носики в нас кольорові, білі, чорні та бускові, жовті й сині на кінці. Це ж, звичайно, олівці. Так, діти.
Дім несу я на плечах, двері в нього на замках, в домі тім такі жильці, книжки, ручки, олівці. Що ж це таке? Портфель, звичайно. Так, а, зав... а зараз така вправа «Збери прислів'я». Ну, давайте збирать. Дивіться, пелюсточка в нашій, до нашої квіточки. Пташині, знання, людині, що крила. А ну, давайте подумаємо з вами. Знання людині, що крила пташині. Так, а зараз е, я вам прочитаю текст, як у Німеччині святкують початок Нового року. А ви уважно слухайте. Як у Німеччині святкують початок навчального року. У Німеччині батьки дарують першокласникам і першокласницям величезний пакет, заповнений різними подарунками, солодощами, іграшками, а також корисними для школи речами. Шкільний пакет, який завжди має форму конуса, чимало батьків майструють власноруч. Уперше такі рішення подарунків з'явились у Німеччині ще майже триста років тому. Більшість дітей у Німеччині йдуть до школи в шість років. Навчальний рік починається в серпні або вересні. І для дітей, і для їхніх батьків школа є початком нового життя. Готуючись до початку навчання, батьки купують першокласникам шкільний ранець. Часто він має міцний каркас. Зошити в ньому не заминалися і водночас був зручним. У шкільному ранці має бути все необхідне для навчання. Ручки, олівці, лінійки, зошити. Не менш важливою також є така річ, як бутербродниця. У Німеччині, особливо в початковій школі, часто немає обіду. Але учні мають час на легкий перекус, тож потрібна спеціальна коробка для бутерброда. Обідають діти школи вдома або в дитячому садку в спеціальній групі для школярів. Не можна забувати і про фото на пам'ять. На таких світлинах діти тримають у руках пакет з подарунками, який часто більший за них самих. Під час урочистої церемонії для першокласників і першокласниць учні старших класів разом з учителями влаштовують невеличкі вистави. У деяких школах до кожного першокласника або першокласниці представляють помічника з другого, третього або четвертого класу, котрий у перші дні допомагає новачкові, дає різні поради. Для дітей проводять також екскурсію школою, показують їм їхні класи. Наступного дня новачки мають уже самі знайти дорогу до класу або ж у супроводі свого наставника. За матеріалами інтернет-джерел.
Так, дивіться, початкова школа в Німеччині. Бачите? Давайте розглянемо, що дають в початковій школі в Німеччині, так? Що там є? Пакет з подарунками, згадаємо, так? Першокласникам батьки в Німеччині дарують величезний пакет, заповнений різними подарунками, солодощами, іграшками, але також корисними для школи речами. Своєрідний символ переходу від безтурботного дитинства до шкільного життя. Шкільний пакет, який завжди має форму конуса, чимало батьків майструють власноруч. Уперше такі ріжки для подарунків з'явились у Німеччині ще наприкінці вісімнадцятого століття. Так, давайте прочитаємо слова, правильно поставимо наголос. Німеччина, сол, соло, солодощі, майструють, власно, власноруч, навчання, бутербродниця, помічник, новачки, екскурсія, церемонія, першокласник, першокласниця, супровід, наставник. Так, а зараз відкрийте підручничок і прочитайте на сторіночці вісім і прочитайте, будь ласка, текст. І дайте відповіді на запитання, на яку тему цей текст. Поміркуйте, будь ласка. Знайди і прочитай, що має бути у шкільному ранці першокласника і першокласниці. Що тобі сподобалось в цій розповіді, а що здивувало? Поставте одне одному запитання за прочитаним. Будь ласка, поміркуйте над запитаннями. Вдома виразно читати текст, як у Німеччині святкують початок навчального року. У підручнику це сторіночка сім вісім. Так, діти, до побачення, до наступних зустрічей.